Привіт, друзі! З вами Тетяна. Останнім часом я малюю акварелью. Я знаходжусь в Канаді, хто не знає. І ось приблизно такі акварельні наброски я роблю швиденько. А тепер я вирішила помалювати акрилом. До речі, оцей котик, який мені подобається, він намальований акрилом. Вам, мабуть, не дуже видно, бо скло відсвічує. Ось акрилом я малювала таку собачку, це виноград на папері. Ну, це все ви в мене бачили, якщо ви давно зі мною на каналі. І ось я зробила собі, підготувала таку дошку. Зараз покажу саму дошку. У мене було накидані ось такі остатки фарби, бачите, хаотично. І потім я вирішила малювати лілії олівцем, намалювала це все, закрасила фон. І дивіться, який класний ефект. Мені прямо сподобалося, аж не хочеться замальовувати. Але прийдеться, бо лілії ж тут будуть. Дивіться, ось проглядає той фон, який був там, як основа. Так що, друзі, буває таке щось несподіване намалюєш і класно виглядає. Ну, давайте будемо малювати. Я буду використовувати Deco Art, ось такий акрил. Він продається в Доларамі. Ну, давайте почнемо. Наложила білий колір, і бачите, він, цей акрил не дуже щільний, тому проглядається там нижній слой. Ось такий етап. Так, ну ось на цьому етапі я заложила темні частини цієї картини. І ось такий загальний вигляд буде мати моя картина. Думаю, може, це гілочку якось так. Ну, ви ж пам'ятаєте, це в мене лілії, і в них з одного місця виростає три квіточки. Тобто тут вони в мене десь там, можливо, за цим, за цією квіточкою <clears throat> буде центр. І вони так, оця сюди, ця сюди. Так, тепер потрібно робити бліки, додати якісь інші фарби. І вона, бачите, покривна фарба, тому лісировки дуже тяжкувато робити, це не так, як у маслі. Буду десь додавати різні кольори, трошки фіолетового, трошки жовтого, можливо. Так що буду зараз дивитися за розміром цих квіток. Ну, по-моєму, нормальна композиція, як по вам. Ну, такий квадратний формат у мене, ну, більш-менш нормально. Так, добре.
Я включила світло, можливо, по-іншому кольори будуть виглядати. Бачите, додала жовтого, з'явилась теплохолодність. І, мені здається, трошки <laughs> по-іншому картина грає. Ну, ось так, бачите. Але мені не подобається, я теж рефлекси зробила на зелене листя, але мені не подобається. Треба робити більш таким зеленим, а не жовто-білим. Неправильно я зробила. Ну, так ось, якось експериментуючи, продвигаюсь по цій невеличкій картинці. Так що ось така картина хочу показати. Це ось така доска. Вона тут продається вже порізані, шість штук чотири долара, так що така поверхня не дуже дорога і можна експериментувати, щось малювати. Ось так, друзі. Друзі, додала трошки бузкового кольору, а тепер буду зверху знову робити лісировку білим. І воно буде десь проглядати трохи жовтого, трохи бузкового. Ось це я все виправлю, але просто покажу. Повинні ж бути рефлекси і на листях від квіточки. Квітки впливають на, на листя, а листя, в свою чергу, на квіточки. Тут в мене зеленого мало ще рефлексу на квітках. Я потім в останню чергу трохи додам і знову зроблю лісировку біло, там, таким бузковим. Ну і в ітогі щось таке кольорове, цікаве, я думаю, вийде. Ну, я сподіваюся <laughs> на це. Друзі, ось такі веселі квіточки. Так, тінь від телефону. Ну, сподіваюсь, вам щось видно. Так, друзі, забула додати на серединку ось такі зелені прожилки там є. Вони такі зелено-жовтуваті. От спочатку я положила зелений, а потім трошки добавлю жовто, а потім зверху все так пролісірую. Якось повинно <laughs> трошки вирівнятися. Тут теж додала більше зеленого. І мені подобаються ось ці моменти, коли залишаються якісь такі синівати або ще щось отак от на листочку. Знаєте, ну, треба поставити акценти в правильних містах. Зараз я чересчур багато його розкидала, тут сильно світле, бачите. Ну, Більш-менш мені тут подобається як гілочка. Треба її трошки поправити, але, в принципі, непогано вийшло. І ось тепер буду ложити трохи жовтого, потім знову поверх буду ложити біле. І хоч і акрил це вважається декоративним матеріалом, але лесір, лесіровки, як це правильно сказати, теж можливі. А потім вже буду тут вимальовувати тичинки ці всі, пестики, тичинки. Так, ну ось такий етап у мене. Трохи додала жовтенького, ви, мабуть, не сильно бачите, але так трошки тут додала. Так, а тепер лісировка. Так, тут потрібно зробити плавні переходи. Ну, подивитися уважно, щоб якийсь об'єм був. Тут не потрібно такого сильного. Трохи темніше, мабуть, синього треба додати, бо вже не затемняється. Ну, ось такою трошки лісіровочкою, мабуть, зроблю. Не знаю, що вийде, але получиться моя картина, мій настрій поліпшується, коли я малюю. Так що, друзі, раджу вам, якщо ви любите малювати, приділяйте цьому час і, можливо, ваше хобі колись перейде в якусь професійну діяльність. Таке теж буває, бачу на ютубі, що люди деякі починають продавати десь на Etsy, на eBay, на якихось ще інших площадках і галереях. Так що все можливо в цьому житті. Друзі, трошки попрацювала з фоном, тут головне не переборщити, хай трошки висохне, можливо, я підправлю, тому що дивлюся, вже тут багато чересчур білого. Ну, хотілося якогось мерцання, внизу трошки темніше, зверху трошки світліше. Ну, ось поки, ну, майже я завершила, зараз попрацюю над цими елементами квіточки. І буду завершити. Завтра подивлюся, коли буде світло, можливо, щось підправлю. Але загалом то, мені здається, так динамічна квіточка вийшла така.
Мені, в принципі, подобається. Трошки полісирувала, але от бачу через екран, до речі, от, наприклад, тут треба підправити, да? Трошки я синього добавила, добавила, але камера не показує. Трошки ось тут я бачу синього. Трошки якісь тіні треба додати, ну так, щоб щось схоже було на квіточку, яка повернулася. Одна пелюстка до тіні, друга до світла, щоб якась гра була в картині. Ну, і на цьому, мабуть, буду потихеньку завершувати. Ну ось, друзі, такий малюнок у мене вийшов. Вибачаю за тінь від камери. Трошки положила тіні, намалювала все, що хотіла. Завтра при денному світлі подивлюся, можливо, щось підправлю, можливо, так і залишу. Ось такий малюнок акрилу може получитися. Помалювала, отримала задоволення. Ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, буду чекати. Пока. На сонці. Ось так виглядає картина. Ну, акрил є акрил. Це декоративний матеріал, тому прям сильно ефектів таких я не очікувала. Малюйте, отримуйте задоволення. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові! Пока!